Давай, потім розберемося. Значить, Леша, куди людей треба розселяти? Займись цим питанням, куди будуть розселяти людей.
Хорошо, сейчас узнаємо.
О, де Давиденка найбільше? Де ти?
Вон огонь. Скажи, вон огонь сильный. Огонь сильный.
Ми тоді вас тоді проводили, там де подивимося. Ну тут я не знаю, як тут будемо оставляти, щоб не викинули.
Ну да, да.
А?
А ми все тут делаем, ты понял? Територию.
Петро, ти ще не уїхав? Надо буде заправку. Я думаю, тут
А що ж воно за фамілія переводиться?
Казали, що горять, горять. Ноль.
Бля, если дитина хоть за коляску не
Так а чого горить?
Так, Саша, не знімай мене. Я теж в частній хаті.
Так яка ваша думка про те, чого воно горить?
Не знаю.
Яка ваша думка, ребята, що тут горять ці хати?
Без поняття, скажу.
Надо, щоб влада давала тепер квартири.
Да, правильно, правильно. Особенно молодим людям, особенно молодим людям, які є діти, і щоб давали будуще в життя. Щоб без поняття.
Діти не погоріли. Яка вам разниця з якого дому? Я з этого району.
Я просто вас не знаю, я
Ну, та слава Богу, що ви мене знаєте. Ну, щоб, щоб ви мене знали, то вам би капець був.
Да.
Да. Що двоє дітей осталось, троє дітей в хаті. Ми ходили в ЖЕК. А ви сказали, ми нічого сделать не можем. Делайте сами. То, что дети трое суток голодные сидели, без, без газа, без воды, без ничего. Делайте все сами. Это наш хороший ЖЕК такой.
Це коли ви ходили в ЖЕК?
Коли загоріла школа?
Це коли було?
Коли це? Ось все спитайте в ЖЕК.
Год назад це було.
Коли?
Год назад було, двадцять третього февраля горіло теж тут усе.
Що кума наша загорілася, Наташина сестра. Горіли всі. Що діти без хліба, без води не, не їсти, ніде нічого.
А ви зверталися до міського голови Іващенка?
Звісно, нас просто вигнали туди. Наташа ходила, я, кума. Всі ми ходили.
А як ви думаєте, яка ваша думка про те,
Тому що територія наша. Яка думка? А що ж построїла, все думка.
хлопці? Потрібно міняти владу в місті.
А смысл?
Автомати треба, блядь.
Калашники надо, С В Д надо, ото саме лучше. І тоді буде весь порядок. Якщо так як в Анголі ходиш з автоматом, чуть не йшов, в лоб бах, то ти весь порядок.
Я вже казав і привожу примір. Нам казали, Піночет, Піночет людей, блядь, розстрілював.
Правильно робив.
Так він за двадцять чотири часа зробив, блядь, переворот е, в страні, блядь. За два годи довів страну до такої степені, що зараз вона одна із трьох процвітаючих стран у мире, блядь.
Саша, ти ось познімай, Саша. Познімай ось, як люди будуть жити, двоє дітей далі.
І того Чилі на карті, блядь, не видно, йобана в рот.
Познімай.
Да, як, де вони далі?
Двоє дітей, дитині все операцію зробили.
Ми таке вихватили, сука, під вікном лежали, блядь.
Ти ж пам'ятаєш, що я отак.
Коляску пару я вже. Там, де місто було.
Правила движения надо менять, іде машина із сиреною, хоч скоро йде, хоч ця йде з сиреною, а йому похеру, він не пускає.
Не пускай пожар.
Так я говорю, треба їм зробити спереді отвали такі, як от танків.
Бо він їде, блядь.
І пішов по ній, кідроної матері.
І потім ще, що, і потім ще, ще, ще б отвітив, блядь, що не пропустив, на.
І ще й твій тебе муділо.
На западі, блядь, би, хай би він тільки не уступив дорогу, блядь.
Хай би попробував не вступи.
Його заїбали по судах.
А то як грузини говорять, права купила, машина купила, а їздить не купила.
Приходили із ЖЕКа і дивилися, і казали, і сказали, що поможуть. Казали. Гріх сказати не можна. Може, тудою чи туди машина.
Ну, не помогли.
Ну, у нас не було питань, це до цього горя, бачите.
А ви де працюєте, я вибачаюсь?
Я в Ж К К військового містечка.
Де-де?
В Ж К К військового містечка. Погорілого я працюю.
Я зрозумів.
Це воно вже.